Вже четвертий рік поспіль у навчально-тренувальному центрі Рівненської АЕС щоп'ятниці двічі на місяць проходять заняття з надання першої домедичної допомоги. У програмі курсу дванадцять важливих тем.
Це як зупиняти масивні кровотечі, як робити серцево-легеневу реанімацію, як застосовувати автоматичний зовнішній дефібрилятор, як розпізнати інсульти, інфаркти, як перевести людину в стабільне бокове положення, судоми, вдавлення, утоплення, потім діти, опіки, травми хребта, переломи. Все це ми розглядаємо на нашому курсі.
Ігор Поймінов, представник міського осередку громадського об'єднання «Рівне Такмет», яке займається волонтерською діяльністю, розповів: базовий курс знань з надання першої домедичної допомоги викладають четверо профінструкторів.
Це і наші інструктора, котрі пройшли відповідне навчання, мають сертифікати на це. В більшості це наші працівники станції. Тобто, помімо основної роботи, вони ще приходять і викладають такий курс.
Слухачами такого навчального курсу можуть бути усі охочі. У групі повинно бути не більше дванадцяти учнів.
Наша задача навчити не як більше людей, а як можна якісніше. Якщо десять-дванадцять чоловік, значить тоді інструктор може підійти до кожного і кожному приділити повагу.
Інструктор з надання першої домедичної допомоги зазначив, що у процесі навчання багато практики. Це дозволяє міцно закріпити отримані теоретичні знання. Інструктори викладають матеріал максимально зрозуміло для слухачів. Велику увагу приділяють практичним заняттям щодо серцево-легеневої реанімації. Для закріплення навичок мають два спеціальні медичні манекени. Один із них придбаний за кошти Атомпрофспілки НАЕК «Енергоатом».
Маємо два манекена, це чудово, тому що це збільшує кількість навчених. Чим вони унікальні? Тому що в них побудована система Bluetooth, і вони, я можу за допомогою мобільного пристрою, спеціальної програми відслідковувати, наскільки правильно курсант робить серцево-легеневу реанімацію.
Прості речі рятують життя, а чітке розуміння алгоритму дій допоможе опанувати себе в екстреній ситуації та надати першу домедичну допомогу постраждалому. Усе це необхідно знати кожному, переконаний працівник РАЕС Андрій Кошелюк. На таких навчаннях вперше подобається те, що теорія підкріплюється практикою.
В інструкціях дуже багато написано про те, як діяти в критичних ситуаціях, але, на мою думку, обов'язково кожному пройти дані курси, оскільки ми можемо отримати необхідні навички, подивитися наглядно та відточити, скажімо так, навички на практиці.
По завершенню навчання з надання домедичної допомоги усі курсанти отримують іменні сертифікати.
Як мотивацію отримують сертифікат від мене, він дійсний на два роки. Я вважаю, що такі курси треба проходити кожних два роки.
Вміти надавати першу домедичну допомогу – це навички, якими має володіти кожен, особливо сьогодні, коли в Україні триває війна. А знання та вміння – це складові, із яких формується наша сила та міць. Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».